Лос-Анджелес, боже, це ж місто, де здійснюються усі мрії. А ці пальми, океан, Голлівуд. Так, до речі, про Голлівуд вже хлопушку купила, буду візуалізувати. Піду актрисою стану. Господи, та повна фігня це твій Лос-Анджелес. Брудний, переоцінений, купа безхатьок. В сенсі. В сенсі, битва екстрасенсів. Ти ціни на оренду житла там бачила? В Лос-Анджелес вона збирається. Вам медом намазано в тій Каліфорнії, чи що? От поїхала б в якийсь нормальний штат. Друзі, всім привіт! Про LA можна дійсно почути діаметрально протилежні думки. Для когось це супервеликий, розтягнутий, переоцінений смітник. Для когось місто, де здійснюються усі мрії. Сьогодні показую LA, розказую про LA, а в кінці ви самі зробите висновок, що ж це за місто. Ну і нагадаю, що звати мене Кристина, я з Харкова, 5 років живу в США. І, до речі, дякую, що вже поставили цьому відео вподобайку. Погнали! Друзі, насправді Америка дійсно велика і можна знайти і дешевший штат, і, можливо, в якомусь сенсі комфортніший з точки зору там купівлі нерухомості, оренди житла. Але, як не крути, статистика говорить про те, що найпопулярнішими містами для іммігрантів являються Нью-Йорк та LA. Але якщо Нью-Йорк – це фінансова столиця, можливо, ще фешн-столиця, то Лос-Анджелес – це комбо. Тут розвинені усі сфери: кіно, бізнес, агропромисловість, торгівля, туризм і IT. Ну і додайте до цього комбо ще й клімат. Тож LA – це місто іммігрантів і місто можливостей. Це пальми, океан, гори. Подивіться на ці хайки з водоспадами, знамениті пляжі Санта-Моніки, голлівудські пагорби, люксовий Беверлі-Хіллз. А ще LA – це серфінг, хайки, навіть сніг та пустеля усього за 2 години їзди. Я вже не говорю про доступність з'їздити на вихідні в Діснейленд або Universal Studio. Тут є все для життя та роботи. Класна погода, високі зарплати, Голлівуд. Насправді Голлівуд манить не тільки людей з усього світу, а ще й з усієї Америки. Тож ми маємо таку от велику конгломерацію, 18 мільйонів людей, які живуть в самому місті Лос-Анджелес та в Лос-Анджелес Каунті. Так, в Лос-Анджелесі живе 18 мільйонів людей, з них 4 мільйона – це іммігранти. Тобто, якщо ми з вами вийдемо на вулицю, то приблизно кожен п'ятий буде приїжджим. Те, що зараз ви бачите на екрані з дрона, це лише маленька частина Лос-Анджелеса. Якщо летіти над LA літаком, то ви не бачите, де він починається, де закінчиться. Тут живе більше 180 різних націй, тому кожен може знайти тут щось своє, рідне. Це і автентична їжа, і величезна спільнота. Тут легко адаптуватися. Ну, якщо ми говоримо зараз про спільноту українців, тут наразі будь-які послуги можна знайти українською мовою. Друзі, знаєте, що означає населення у 18 мільйонів людей? Це дуже багато місць робочих, ну і також з точки зору бізнесу відкриваєш, що хочеш. Автомийку, ще одну компанію по оренді машин, що завгодно. Ресторан новий, зготуй заморожені пельмені, вареники. Насправді, на чому українці зараз тільки тут не заробляють гроші. Плюс тут платять за все. Це і вигул собак за 17-20 доларів за годину, з котами чужими сидять, а також стрижка трави, щоб ви розуміли, це саме та трава, про яку ви подумали. Коротше, опцій багато. Навіть от зйомки в масовці можна зробити за знімальний день 150-250 доларів. Єдине, що це не постійна робота, і вас там ще двічі погодують. До речі, зараз хороші новини. Мінімальна ставка в Лос-Анджелесі зросла до 17 доларів на годину, ну і в фастфудах, нагадаю, це 20 доларів на годину. Це небагато, але на оренду кімнати чи Квартира студії вистачати буде. Ну і це, звісно, говоримо про варіанти. Якщо ви тільки переїхали, у вас немає мови, то на старті ваша зарплата не буде перевищувати 3-3,5 тисячі доларів. Якщо говоримо про інші професії, то майстер манікюру в Лос-Анджелесі може заробляти від 5 тисяч доларів. Ріелтор теж від 5 до 10, IT-розробник може заробляти від 8 тисяч доларів, а може всі 15. Маркетолог, зарплата маркетолога стартує від 5 тисяч доларів на місяць. Ну і зарплата режисера, якщо ми говоримо про Голлівуд, стартує від 7 тисяч доларів на місяць. І далі, звісно, необмежений зріст. Отже, друзі, що ми маємо? Це шалені перспективи для кожного, це дуже багато робочих місць, це індустрія розваг, це туризм, це tech, це багато різних бізнесів. Це додати до цього ще класну природу, погоду. Звісно, це все провокує, що ціни на оренду житла та нерухомість тут дуже високі. І люди готові платити будь-які гроші, аби просто жити у цьому місті. Друзі, я вже не раз наголошувала, що Лос-Анджелес – це дуже розтяжне поняття. Це насправді 88 маленьких містечок, які ми маємо на увазі під поняттям Greater Los Angeles. Зараз я приїхала в містечко Санта-Моніка. Це окреме місто зі своєю окремою мерією. І прикол в тому, що в залежності від району дуже будуть відрізнятися ціни, навіть по безпеці ці райони дуже-дуже сильно відрізняються. Тому, якщо ви хочете жити, наприклад, біля Санта-Моніки, маєте розуміти, що ціни тут на оренду житла значно вищі. Тут дійсно кайфово, поруч океан, такий, знаєте, розслаблений вайб, люди бігають, катаються на велосипедах. Єдиний мінус, тут вранці часто буває туман, і тут все ж таки прохолодніше. Якщо у мене в Central LA, до речі, я живу в самому Лос-Анджелесі, там буде така комфортна температура, яка не дуже міняється впродовж дня, то тут може бути ввечері дуже сильно холодно. Приїхав в такий невеличкий комплекс на березі Тихого океану. Тут працює моя близька подруга Іра Еліс, property-менеджеркою. Тому зараз подивимось, що і за яку суму можна орендувати тут, на Санта-Моніці, якщо ви захочете жити біля океану. Друзі, зараз у Лос-Анджелесі дійсно дуже багато українців. За моїми підрахунками, мінімум 1150. Тут також є багато українських компаній, тож можна без проблем знайти роботу, навіть якщо ви не знаєте англійською. Але довго затягувати з цим не раджу, бо English все ж таки відкриває багато можливостей і, як не крути, більші зарплати. Ну і об'єктивно жити в Штатах і не знати англійською, ну якось дивно, погодьтеся. Та й навіть якщо ви не збираєтесь їхати в Америку, English – це завжди плюс в резюме і незамінний помічник за кордоном. Ну, якщо у вас є дитина, теж раджу не затягувати, бо чим раніше почнете вчити англійську, тим швидше і легше піде процес. Тож, якщо ви хочете підтягнути англійську свою або дитини, рекомендую онлайн-школу JustSchool. Плюс у тому, що можна займатися з будь-якого місця у зручний для вас час, а для дітей ще й розроблені цікаві відео, мультики та ігри і, зрозуміло, англійською мовою. Тож JustSchool – це зручний графік, це крутий інтерфейс, інтерактивні завдання та класні досвідчені викладачі, які із задоволенням підтягнуть ваш English. Ну або допоможуть підготуватись до іспитів чи навіть отримати роботу мрії і зарплату в доларах. Ну і по собі знаю, що найважче щось почати, але потім дуже приємно бачити результат. Тож не відкладайте навчання та реєструйтеся на безкоштовне пробне заняття в JustSchool. Ну і звісно, я вибила для вас знижку на купівлю курсу, тож використовуйте промокод KRIS для знижки до 50% і доступу до 3 місяців безкоштовного розмовного клубу.
Всі посилання у дописі до цього відео. English – це круті перспективи для вас і для вашої дитини. Тож реєструйтеся, а ми погнали далі. Ну що, тук-тук? Тук-тук харків'янам?
Вітаю, привіт!
Привіт! Привіт, привіт!
Вітаю, Стенлі on Ocean Way!
Привіт!
Привіт!
Так, друзі, хто не бачив наше з Ірою інтерв'ю, це Іра, харків'янка, моя подруга, колишня телеведуча з мого каналу, каналу Харківського, і також property-менеджерка тут на Санта-Моніці.
Все правильно.
Як справи?
Добре. Що, можемо?
Робота, робота. Сьогодні, до речі, у нас неділя, да?
Робота, робота, да. Неділя, Іра працює, да. Вона працює.
Ірочка, таке до тебе прохання, покажи нам, будь ласка, що і за яку суму здають тут біля Санта-Моніки. Тому що, я так розумію, цінник так буде тут, дай Боже, да?
Трошки буде, да. Пішли.
Зрозуміло, ну погнали. <laughs> Так, це, я так розумію, у вас перший поверх, тут пошта, да, Amazon Locker.
Пошта Amazon Lockers, да.
А що взагалі тут є? Там якісь басейни, amenities, все це є?
Є у нас басейн. Довгий час він, до речі, не працював, і у нас, у наших техніків був жарт: нащо вам басейн, у вас тут найбільший басейн у світі.
Ну да, ну це трошки прохолодно, ну то таке.
Ну, то таке, <laughs> да.
Слухай, взагалі, скажи, будь ласка, от ти, я так розумію, в цій сфері працюєш вже доволі давно і, в принципі, трошечки розумієш, а де в залежності от в Лос-Анджелесі від району ціни будуть вищі, нижчі. Тобто отут біля океану будуть прям високі ціни, де ще? Беверлі-Хіллз я можу уявити?
Беверлі Хіллз, Белейр, але там зазвичай приватні будинки. Ну, да, Маріна Дел Рей також буде, ну, все, що уздовж океану, все дійсно буде найдорожчим.
Угу. А де буде найдешевше? <laughs>
Найдешевшим Інглвуд, Доуні, <laughs> але не раджу там жити, тому що не факт, що...
Інглвуд, я знаю, що це типу район афроамериканців там багато, да?
Да.
Ага.
Ну, Інглвуд також.
А Доуні, до речі, не чула. Це що таке за район?
Доуні це таке саме.
Типу того. А, типу, в Скідроу здають же ж теж, напевно, будиночки.
Це також, да, там також здають, але там, ну, трошки, де будеш відчувати себе безпечно.
Угу. А що на рахунок Коріатаун? Там, я знаю, теж брудно безхатьки, але я бачила, там житло, в принципі, непогано виглядає і доволі нормальних грошей коштує, да? Типу, співвідношення.
Да. Там співвідношення ціна-якість дуже добре, тому, да, я думаю, що Кореатаун було б непоганою ідеєю. Я не дуже знаю там ринок не на 100%, не так добре, як в Санта-Моніку, але знаю, що дійсно люди обирають Кореатаун, тому що там дійсно за ту ціну, яку будеш витрачати, можна отримати досить непогану якість.
Угу. Угу. Слухай, от мене по відчуттям, типу, вайб, наче ми в готелі. Ти говорила, що колись це було реально готелем, да?
Це було реально готелем, та, тому відчуття дуже правильні. Був дуже фешенебельний готель, де зупинялися celebrities і раділи життю.
Угу.
До речі, у нас досі живе тут композиторка, яка писала пісні для Барбари Стрейзанд. І мало того, вона ще написала 16 саундтреків до серіалу «Санта-Барбара».
Ого, нічого собі. Ну, я слухай, я думаю, що тут, живучи тут, натхнення приходить, да, звісно.
Можна писати все.
Я взагалі так розумію, в Лос-Анджелесі дуже багато таких комплексів, які називаються а-ля Spanish Style, такі світлі стіни, да, багато пальм, такі от ці перегородочки, да.
Да. Так, це правда, але саме тут у нас був Більш Spanish style, воно все було більш яскраве, і ми нещодавно зробили повний renovation тут.
Угу.
І це дуже рідкісна річ, тому що взагалі вважається, якщо ти живеш біля океану, ти будеш жити тут у будь-яких умовах за дуже великі гроші.
Просто за те, що біля океану, да?
Просто да, location, location, location. Тут у нас власник цього будинку, він вирішив, що не лише location важливо, а важливо ще і quality, тобто якість. І ось ми зробили повний renovation, і зараз ми побачимо в квартирі, це буде однокімнатна квартира, а це мебльована квартира, але це називається staging, щоб люди розуміли, як воно буде дивитись, виглядати.
Угу. Угу.
Буде вона потім порожня. Що, пішли?
Угу. Ну, погнали. І да, заходимо. Ого. О, слухай, непогано, тому що я реально, ну, в всіх квартирах, які я там була на Санта-Моніці, в цьому районі, зазвичай за 3500 тобі здають стрьомно, one bedroom, без пралки, яка не коштує таких грошей.
Да.
Тут невеличка вона, але доволі непогана.
Давай я світло вмикну.
Кухонька така мила. У нас в апартах така ж кухня, тільки оцей столешниця іншого кольору.
Вони, да. І, до речі, чим дуже крута ця квартира, тим, що вони вбудували тут пральну машину.
Ого, навіть з пральною машиною?
Да, навіть пральну машину. Вони були раніше без пральних машин.
Угу.
І саме ось коли ми відновили цю будівлю, ми вбудували пральні машини. Да.
Покращення відбулось. Ну і давай нас здивуй, скільки це коштує.
Покращення повне. 3450 доларів.
Угу. Ну, ти знаєш, я очікувала, що це буде ще дорожче. Не, ну, непогано. Тобто я розумію, за 3400 ти можеш умовно десь в Гліндейлі, Пасадіна, Бурбанк там взяти супер нове, ну, житло і набагато більше.
Двокімнатне.
І двокімнатне, да, до речі. Тут one bedroom буде коштувати 3500.
Тут one bedroom є дешевші варіанти.
Угу.
Це варіант найдорожчий через те, що тут є у нас вид з вікна.
Угу.
А якщо не буде виду, то можна навіть менше, ніж за 3 тисячі зняти.
Угу.
Таку саму.
Що найкрінжовіше може бути, коли ти знімаєш квартиру в Лос-Анджелес? Не знаю. От, наприклад, в Нью-Йорку там я знаю, що вікон взагалі може не бути. А тут.
А є у нас одна квартира з чудовим видом на пожежний вихід. <laughs> Да, там просто такий чорний коридор <laughs> і жесть. Да, ну, дешевше.
А вона дешевше.
Та квартира буде 2800 коштувати.
Угу. Іра, таке ще до тебе запитання. Наприклад, коли ми приїхали в 2019 році, я знаю, що багато людей стикаються з цією проблемою. Ти приїжджаєш новий, в тебе нема кредитної історії, нема там умовно минулого лендлорда, куди можуть подзвонити, запитати, який ти мешканець, чи можна тобі довіряти. І з нас, я пам'ятаю, що у нас квартира коштувала перша студія 3 тисячі доларів. Ми за перший місяць заплатили 9, тому що ще подвійний security deposit, депозит. Я знаю, що зараз начебто немає права лендлорд брати такі величезні суми.
Так.
Розкажи, що.
Так, раніше було до 1 липня цього року, лендлорд мав право брати подвійний депозит. Тобто, да, ти в'їжджаєш, ти платиш подвійний депозит плюс перший місяць ренту.
Угу.
Тобто, да, ти правильно сказала, це 3 місяці одразу ти маєш заплатити.
Тобто, умовно, якщо б ця квартира була 3500, це 7, це 10 тисяч 500 доларів.
Просто щоб в'їхати.
Угу.
Да. І найцікавіше, що якщо ти в'їжджаєш після 15 числа певного місяця, то ти платиш за решту цього місяця плюс наступний, плюс два ренти.
Да. <laughs> Це було раніше. А зараз не набагато краще, тому що, да, дійсно заборонили брати більше ніж за один місяць security deposit. І вони вийшли з положення, якщо ти дійсно не можеш показати кредитну історію, якщо у тебе немає SSN, весь цей список, якщо, тоді ти просто платиш наперед за 3 місяці. Ти платиш депозит один місяць, найбільше, що дозволено, плюс 3 місяці наперед. Тим самим ти
Тобто, по суті, ці ж 10 500, але ти умовно.
але вони не отримують цей зайвий місяць. Ну, але все одно так, тобі потрібно дуже багато викласти грошей. Тому дуже важко людям, які щойно переїхали, дуже важко їм одразу в'їхати, якщо немає великої фінансової подушки. І ось тут починаються всі ці махінації, там у когось там з рук взяти квартиру, хтось там lease, переліз, sublease, да, і там можуть і обманути.
Sublease це називається.
І з цим треба бути дуже-дуже обережним, тому що дійсно багато хто цим користується, на жаль.
Угу. А до речі, ну, знаю, що багато не починають з того, що орендують кімнати. Я нещодавно спілкувалася з хлопчиком, взагалі, типу, історія, 21 рік, а він 3 роки вже живе за кордоном, зараз приїхав в Америку сам, у нього досвіду вже як у 40-річного. Він на будівництві і в Чехії, і в Канаді, і зараз тут в Лос-Анджелесі. Коротше, мільйон професій поміняв, живе в хостелі, там багато українців, $800 зараз коштує койко-місце в хостелі. Я була в шоці. Ну, це дуже дорого для хостела.
Це капець. А ще, щоб тебе затвердили до квартири, тобі дійсно треба довести, що ти можеш отримувати гроші.
Угу.
Ти можеш це довести тим, що ти показуєш вже свої pay stubs, це, я не знаю, виписки з зарплатні, як це, я не знаю, як у нас це називається, але я думаю, що приблизно так.
Угу.
Або job offer, тобто пропозицію на роботу. І тут починається найцікавіше, тому що якщо, наприклад, у тебе job offer на 1 червня, розказую реальний випадок, job offer на 1 червня, твій перший pay stub, тобто виписка з роботи, буде там десь в кінці червня.
Угу.
А в'їжджаєш ти, наприклад, 10 червня.
Угу.
У тебе вже job offer не приймають, тому що ти вже працюєш, а pay stub ів у тебе ще нема.
Угу.
І отут треба розуміти, що якщо ви розумієте, що у вас буде така ситуація, дуже важливо взяти квартиру до того, як почали працювати, щоб job offer спрацював.
Угу.
Тобто це, да, це така маленька махінація, <laughs> маленька порада від професіонала.
Ого. Це дуже tricky, да. Знову ж таки, друзі, басейн — це те, що в Лос-Анджелес не являється luxury умовами, це те, що є в переважній кількості building ів.
Але в Санта-Моніці дуже рідко вони є.
Ага, саме тому, що, напевно.
Саме тому, що да, є у нас океан, і нікому не цікаво засмагати біля басейну. Але я тобі пропоную, щоб ми з тобою позасмагали.
Це, друзі, знаєте, часто читаю коменти про брудний, бомжацький, дорогущий, переоцінений Лос-Анджелес, але насправді ти, коли дивишся на все це, ти на оці мінуси не звертаєш уваги, бачиш більше плюсів, як, от, наприклад, погоду.
Угу.
Тому я дивлюсь на це, думаю, яке там Чикаго, який Нью-Йорк, там холодно, ну кайфово навіть взимку так вийти і просто кайфанути під сонечком.
Однозначно. Але маю зазначити, що якщо ти живеш біля океану, Там у вас у Беверлі-Хіллз значно тепліше. Тут завжди прокидаєшся і буде туман. Ну окей, не завжди, але 320 днів із 365 ти прокинешся із туманом. Потім, якщо пощастить, буде ось таке сонечко. Якщо ні, буде весь день з туманом. Вода в океані, ти знаєш, <laughs> не тепла. <laughs> Да.
Прохолодненько.
І коли ти йдеш до океану, навіть якщо тут ми сидимо, нам тепло, а буває таке, що ти зробиш три кроки до океану, буде вітер, буде холодно. Тому, якщо ми їдемо з вами жити біля океану, не сподівайтеся, що ви будете засмагати щодня. Готуйтеся до того, що вам якраз біля океану не треба буде кондиціонеру і треба буде кофточку.
А тут, до речі, неподалік тренується цей Шварценеггер.
Так, у нас тут є Muscle Beach, Шварценеггер, всі діла. І, до речі, він досі інколи приходить, але не анонсується, тому <laughs> потрапити майже неможливо на нього.
Ось задам ще таке питання, тобто, наприклад, Лос-Анджелес, це там Greater Area, це десь 88 маленьких містечок, і кожне місто має свою там мерію і так далі, і з точки зору безпеки теж дуже відрізняються. Ось скажи мені, будь ласка, що в Санта-Моніці з приводу безпеки, там безхатьків, криміналу?
Зазвичай є такий цікавий жарт, коли кажуть, що Санта-Моніка – це як свій власний штат. І це правда, тому що у нас тут є свої правила, свої закони, свій клімат <laughs> і свої люди. І свої безхатьки. <laughs> І навіть всередині самої Санта-Моніки є різні areas, де буде різна ситуація саме з безхатьками. У нас тут, я б сказала, одна з найбезпечніших локацій, тому що ми трошки далі від туристичної локації, і тут не так цікаво безхатькам жити, бо, ну, звичайно, де вони беруть найбільше грошей? Від туристів. Тобто, якщо ми пройдемо тут буквально кілометр звідси, безхатьок буде значно більше. Якщо ми пройдемо ще кілометр у центр Санта-Моніки, там взагалі буде просто, ну, таке, що їх запах можна почути, просто відкривши двері в центрі Санта-Моніки, і ти одразу розумієш, ага, я потрапив до осередку безхатьок. Чомусь, я не знаю чому, але так, дійсно, в самій Санта-Моніці, саме в даунтауні, в центрі, ось якось воно не то, що не контролюється, а таке враження, що їх навпаки туди всіх просто зганяють. Там, наприклад, Макдональдс у Санта-Моніці. <laughs> Я люблю Макдональдс, сорян. Але туди просто невозможно зайти.
Тобто Лос-Анджелес — це коли ти маєш обирати не тільки місто, да, для життя, але ще й район. Тобто навіть якщо ми оберемо кожне конкретне місто, навіть кожен конкретний район буде відрізнятися.
Так. Де саме шварценеггерський цей спортзал?
Muscle.
Muscle Beach, да, там саме Venice Beach знаходиться. Чомусь це вважається такий район, де дуже багато хіппі, дуже багато людей, які курять траву. Там просто ти гуляєш і можна вже відчути себе накуреним, лише через те, що ти дихаєш тим самим повітрям.
Там такий вайб, да.
<laughs> Да.
Але це ж просто межує один крок, і ти вже знаходишся там реально в іншому місці.
І зовсім різні правила. Дійсно, це Це для нас дуже дивно, але це так тут є.
Ну, але ти любиш жити в LA, да?
Мені дуже подобається.
Я бачу, да, по тобі. <laughs> Це круто.
<laughs> Як і тобі.
Дякую мені. Отже, друзі, дійсно, якщо ви захочете жити біля океану, потрібно або багато заробляти, ну або дійсно дуже сильно хотіти жити біля океану і жертвувати певними умовами. Тому що, наприклад, за ціну 2900 ви в центральному Лос-Анджелесі, area, де я живу, можете зняти шикарну one bedroom з пральною машиною, а за 3500, нам показувала, да, Іра, one bedroom за 3500 тут, за 3500 ви зможете зняти two bedroom. А якщо поїхати в Бурбанк, Глендейл, Пасадіну, вище в гори, за цю ціну вам запропонують супер нове шикарне житло. І хочу ще додати, що насправді дуже рідко українці працюють і живуть в одному місті, і це також створює певні проблеми, в тому числі відстані і затор. Буває таке, що люди їдуть на роботу годину-півтори, ще годину-півтори назад, і це до того, що в Лос-Анджелесі, як не крути, вам знадобиться автівка. Якщо ви приїдете, бюджет невеликий, то хочу вам порадити компанію, де можна вигідно зняти авто на перший час. Компанія називається Major Rentals LA, власник українець. В автопарку 200 машин на будь-яку кишеню, дешевший варіант оренди $250 на тиждень або $750 на місяць. Цю ціну вже включена страховка, платні дороги, нема обмеження по пробігу. І по промокоду «Українка в США» знижка 20%. Також, якщо ви вже живете в Лос-Анджелесі, хочете якось порозважатись влітку, то можна зняти або міні-яхту на 8-10 людей, або водяні мотоцикли. Також вся інформація на екрані, і також знижка мінус 20%. Друзі, тільки що ми з вами побачили такий гарний район, точніше містечко в Лос-Анджелесі під назвою Санта-Моніка, яке місцями можна нагадувати справжній рай. Але чим вас будуть лякати, якщо ви дійсно зберетесь переїжджати в Лос-Анджелес, це саме оцим районом, який називається Даунтаун Лос-Анджелес. Тож, welcome Downtown Лос-Анджелеса. Як бачите, нічого суперстрашного на вулицях цього району немає. Ходять люди, їздять автівки, все, в принципі, начебто і красиво. Але буквально в 6 блоках звідси починається справжнє пекло. Район, який називається Скідроу. Там, за підрахунками, на вулицях живе приблизно 4-8 тисяч безхатьок, і там усі самі красиві картинки з гугла про палатки, про гівно, вибачте, на асфальті, про шприці і так далі. Справа від мене продають ролекси, а в 6 хвилинах люди живуть на вулиці і доїдають залишки їжі, да, зі смітників. Така проблема є в великих містах Америки, в тому ж Лос-Анджелесі, в тому числі я розповідала, що колись в 60-х роках тут розформували психлікарні, і насправді велика кількість цих людей – це просто психічно нездорові люди, яких мають лікувати, але, на жаль, чомусь вирішили, що спонсорувати їх наркотиками, спонсорувати ці шелтери, цих людей їжею – це значно дешевше, аніж надавати їм медичні послуги.
Це Скідроу займає ось такий квадратик. Це буквально кілька блоків, де дійсно от те, що найстрашніше можете побачити в Лос-Анджелесі. Знову ж таки, оминаєте цей район, або там реально там можете раз проїхатись чисто на екскурсію, як ми зараз з вами, подивитися і все.
Тут дуже чітке зонування, тобто За районом Скідроу все цілком нормально. Тому дійсно мінусів в цьому районі доволі багато, таке сусідство, але ну не буває ж суцільних мінусів, правда? Тому з плюсів тут дуже низька оренда житла. За 1800 доларів на місяць ви зможете зняти класний лофт з пральною машиною. Єдине, що вона буде вбудована в кухню, як в Україні, або за 2400 ви зможете зняти шикарне житло в суперновому будинку. Говорячи про оренду житла тут, у мене є мінімум 5 знайомих українців, які живуть в цьому районі, і в принципі все їх влаштовує. В першу чергу їх влаштовує, звісно, ціна, тому що, ну, самі порахуйте, 3,5 тисячі доларів на Санта-Моніці, і тут там 1800, навіть 2400, це дуже велика економія для вашої кишені. Тому Лос-Анджелес – це контрасти, але якщо у вас маленький бюджет, звісно, з дітьми сюди не раджу заселятися, але якщо ви молода людина з машиною, то жити можна в такому районі, у вас буде класний вигляд. Єдине, що за кавою сильно не прогуляєшся. Друзі, ну і в кінці цього відео я вирішила завітати на Алею Слави, ще один жахливий район Лос-Анджелеса, яким вас будуть дуже лякати, якщо ви зберетеся сюди переїжджати. Насправді це дійсно дуже відома туристична area. Тут щороку бувають мільйони людей. Ці зірки дійсно доволі брудні, і тут також можна побачити безхатьок. Але в іншому нічого суперстрашного в цьому районі також немає. Сюди люди переважно приїжджають сфотографуватися, купити собі магнітик і статуетку Оскара і їдуть далі дивитися красиві місця. А також з плюсів цього району тут також багато житлових комплексів, де ціни на оренду житла значно нижчі. А в кількох блоках від Алеї Слави можна орендувати ту-бедрумну квартиру за 3,5 тисячі доларів в суперновому комплексі, де у вас буде студія звукозапису, басейн, джакузі і купа різних інших amenities. Отже, говорячи про LA, це місто, де будь-хто може стати будь-ким, тут можливо все. Хочете роль в Голлівуді, це все доступно. Класно те, що ти тут реально маєш цей баланс між роботою та життям. Тобто після роботи реально піти кудись похайкати або з'їздити на захід сонця, а у вихідні зганяти в Universal чи Disneyland. Знову ж таки, друзі, я зараз говорю про те, як тут класно стартанути з нуля, взагалі без мови і так далі. Але ви маєте розуміти, що якщо у вас є діти, це трошечки інша історія, бо з дітьми з сумою 2000 доларів в Лос-Анджелесі робити нема чого, бо ви тут елементарно не знімете житло. Тобто, якщо ви одна молода людина, дійсно знаю людей, які починають з того, що орендують хостел за 800 доларів. Так, хостели зараз в Лос-Анджелесі теж подорожчали. І, звісно, там пашуть на двох-трьох роботах, потім переїжджають в кімнату, потім вже в свою квартиру. Але якщо ви з родиною, то треба двічі подумати, їхати в Лос-Анджелес чи ні. Насправді не існує ідеального місця для життя, ідеального штату для життя, ідеальної країни для життя. Кожен просто дивиться і обирає те, що йому більше підходить. Тобто, наприклад, для мене усі ці плюси, які тут бачу, перекривають мінуси у вигляді безхатьок і ціни на оренду. Знову ж таки, ну це дуже популярне місто, і сюди будуть їхати люди, і дешевше тут явно не буде.
Але спілкуючись з людьми, які живуть в Чикаго, в Майамі, а тим паче в Нью-Йорку, в принципі, витрати на життя плюс-мінус одні й ті самі. Тобто для комфортного життя одній людині потрібно десь приблизно 5 тисяч доларів на місяць в усіх цих містах, в тому числі і в Лос-Анджелесі. Напишіть вашу думку, як вам Лос-Анджелес, чи хотіли б ви тут жити, або якщо тут живете, що ви про це думаєте, або якщо поїхали звідси, теж буде цікаво почитати, чому. Тому на цьому все. Бажаю, де би ви не жили, в Україні, в Європі, в Канаді, в Америці, аби у вас все було добре, ну і аби скоріше була перемога. Тому не забуваємо донатити на ЗСУ. До зустрічі в наступних відео. Усім bye-bye!